У мене виникло таке питання до моїх глядачів. Ви знаєте, що люди поділяються на дві великі групи. Одна група людей вірить, що цей всесвіт був створений Творцем, Богом, а друга група людей вірить, що все виникло випадково і створилось якось саме по собі. Перших людей ми називаємо віруючими, а других людей ми називаємо атеїстами, матеріалістами і тому подібне. Так от, в мене таке питання. Якій групі людей насправді потрібно дуже багато віри? Хто насправді більше віруюча людина? Перша концепція виглядає так. На початку нічого не було. Потім це нічого вибухнуло. І в результаті цього вибуху виник Всесвіт. Виникли планети, галактики, зірки, встановились фізичні закони, такі закони, як гравітація, термодинаміка і так далі. А концепція, яку підтримують люди, віруючі в Бога, вона така. На початку був тільки Бог. Він задумав створити Всесвіт, добре все продумав, взяв свою енергію і з цієї енергії створив Всесвіт, встановивши духовні та фізичні закони, які працюють в цьому Всесвіті. Тож у мене таке питання. Яка група людей насправді має велику віру? Як ви думаєте, напишіть в коментах.